Добрий день. Починаємо урок. Вже можемо вважати, що ми з вами майже розібралися зі статикою і будемо потроху переходити до обертального руху. Це все теж в цій темі застосування законів динаміки. Потім в нас ще попереду неінерціальні системи відліку, але все це трохи пізніше. А сьогодні буде такий перех... Перех... переходний мостик, перехідний мостик між е, темами. Ну, спочатку підсумки вашої лабораторної роботи. Е, як ви бачите, я поставила досить високі бали за вашу лабораторну роботу, але все одно одну репліку я не можу собі, ну, я должна її произнести. Дивіться, я дозволила вам не писати, а набирати тест, тексти. Але ми не домовлялися, що ви будете вирізати картинку з опису в підручнику і вставляти її як картинку і не набирати її власноруч. Ну так не може бути. Не хочете набирати, пишіть від руки. Ніхто ж не забороняв це робити. Але от такий контрол-С, контрол-В, це так не робиться. Ви ж поясняєте свою роботу. Так, що хочу казати. У вас є декілька робот, робіт, які е, мене дуже сподобалися. Але <clears throat> бачили там деяким із вас, ну не всі бачили, а ті, хто своєчасно здали роботу, я вам там написала деяку цитату. І це означає, що ви отримали, ну, округлення оцінювання в вашу пользу. Якщо хтось після цього отримав максимальні бали, ну це дуже добре. До речі, Соня молодець, висновок мені твій сподобався дуже, тому що от проаналізувала обидва способи, способи, які вона використовувала, але вона реально їх спробувала проаналізувати. Я розумію, що є Платон, який пише, що думає, причому часто він не аналізує, що він думає, а пише просто ось як. Не, це мені подобається, але хочеться, щоб там більше фізики було. Трохи більше. Багато не треба, ну трохи-трохи. Да, дуже здивувала, я розумію, Вероніка. Я розумію, що я теж здивувала так, такі, такою самою <laughs> лабораторною роботою, таку не, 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 не чекали від мене. Але ладно, таке буває.
Я сподівалася, у хорошому плані.
Так, да, да. Е, дивіться, ще Трохи коментів. Якщо ви берете тонюсіньку нитку, то ви можете використовувати і досить легкий відвіс. Тоді у вас нитка реально відвісна. Але на деяких ваших фотографіях можна побачити, що ви взяли таку дебелу нитку, яка або від сургуча, або від в'язаної якої, якоїсь кофти. Я сподіваюся, що ви не розпускали в'язані речі, а просто була нитка така. Але якщо ви до такої нитки прив'язуєте колпачок від ручки, то він не натягує цю нитку. І тоді це не відвіс. Ну так, воно за счет сили тяжіння трохи донизу є, але воно не, не ровне. Нитка должна бути така, натягнута, як струна. А у вас вона у деяких дуже дивна. І окремий респект, е, Микита, ну, думаю, зараз, коли я прокоментую, ви зрозумієте, який саме Микита. Як можна було знаходити точку перетину відвісних ліній, якщо ці лінії нарисовані від руки, <laughs> без лінійки? Я просто в шоці. Я не можу. Ну як можна рисувати лінії від руки в таких роботах? Це просто щось з чимось. Ладно, добре, рухаємось далі. Якщо я колись навчу тебе рисувати від, під, під лінійку, я буду собою гордитися. Це буде моє одно з величайших досягнень в моїй педагогічній діяльності. Добре, рухаємось вперед. Так, кількість задач перевіряйте.
Да.
Добре. Тоді сьогодні ми поговоримо про рух центра мас твердого тіла, але я просто нагадаю вам трохи то, що ми з вами вже вивчали. А потім мені гораздо дуже важливо показати вам зв'язок між, ну, деяку аналогію між кінематикою поступального руху і кінематикою обертального руху, тому що завтра ми перейдемо до динаміки обертального руху, і деякі речі я буду як само собою використовувати, але хочеться, щоб ви розуміли, що я буду робити завтра. І так, я, до речі, називаю даже кінематика обертального руху, хоча трохи розповім не тільки про це. Але у вас зараз буде трохи дежавю. Ну, я сподіваюся, що ви щось бачили, коли я розповідала попередні теми. І так, сьогодні ми, е, спочатку я декілька слов повторення, а потім ми порівняємо кінематичні характеристики під час прямолінійного та обертального руху. Ну і я рухаюся вперед. Ми говорили з вами, у нас була тема центр ваги і центр мас. Я багато там говорила про центр ваги, і ми по більшості Саме про те говорила. Але ми в задачах зачастую використовуємо однорідні тіла, там, де маса розподіляється рівномірно, і тоді, а якщо ще тіло, тіла симетричні, то тоді центр ваги і центр маси, вони збігаються. І для розв'язання багатьох задач це ми взагалі не розрізняємо, в шкільному курсі так тим паче. Тому зачастую, ну, чаще всього нам, частіше за все, нам не дуже важливо це розрізняти. Але для деяких задач, які будуть в нас зараз в цій темі, нам важливо відокремити центр мас від центру ваги, називаємо його даже центр інерції, неважливо, так теж можливо. Це точка, яка характеризує розподіл мас в тілі. Ну, неважливо, або це буде система тіл. І якщо ми помістили масу всього тіла от в цю точку, умовну матеріальну, то получа-, можемо вважати, що, що тіло буде рухатися як ось ця одна точка. Ми можемо тоді розглядати. І це важливо, тому що якщо у нас таке є, тіло може обертатися, але центр мас буде рухатися поступально. Пам'ятаєте, я вам показувала експеримент з дощечкою, яку в різних точках били, і вона там рухалася вдоль прямої, але вдоль прямої рухався тільки центр маси. Коли били посередині, вона рухалась так, що прям центр мас скользив по цій, і дощечка теж скользила. А потім били з краю, і вона оберталася, але центр мас скользив все одно вдоль прямої лінії. От це іноді ми будемо використовувати для розв'язування задач. Це дуже корисно і спрощує розв'язування задач, якщо ми про це будемо пам'ятати. І у вас був, був ось такий рисунок, давайте я швидко його вам покажу. В нас в будь-якій точці можуть діяти декілька сил, але кожна із синіх сил, ось здесь, блакитних сил, вона буде це тіло обертати. Але якщо ми будемо діяти виключно ось такими, не знаю, як цей цвіт називається, ось іншого кольору, ось тоді е, ці сили проходять через одну і ту ж точку, яка в нас в даному випадку центром мас з'являється. І якщо ми рухаємо ось за що цієї сили, то тіло не буде обертатися, воно буде рухатися поступально. Або в цей бік, або в цей бік, або в цей бік. Ну, ми не одночасно будемо діяти, а поступово або той, або той, або той. І кожна із цих сил, вона не заставить тіло обертатися, вона буде намагатися рухати його поступально. А любая із блакитних сил буде це тіло обертати.
Ось е, різниця в, ді, в, дій, в дійстві таких сил. Ось, і у вас була теорема про рух центра мас. Там трохи по-іншому була записана сила, е, формула, вибачаюсь, але я зараз трохи <clears throat> змінила е, цю формулу, чуть-чуть трохи е, індекси змінила, ось тут центр мас зробила як це велика. І записала, що ми будемо всі маленькі маси з'єднати в одну. Е, в вашому підручнику є доказ цієї теореми, він дуже простий, я не буду його запитувати у вас, але ви можете просто для себе його подивитися, як це, в принципі, легко можна зробити. Але для того, щоб це розуміти, знов потрібно хоча б на самих простих елементарних уровнях вміти знаходити производну, похідну. Якщо ви не вмієте цього робити, то початок доказу ви не зрозумієте. Але все інше все одно зрозумієте, ну, якщо ви повірите автору підручника і перше рівняння восприймете, як восприймете, то далі ви можете спокійно дивитися доказ. Він не складний, він коротенький, але він корисний, як все, що є в підручнику, але до туди ви доходите не, не часто, на жаль. Добре, давайте все-таки к темі, яка безпосередньо мене сьогодні для нас важлива. Це кінематика обертального руху. Дивіться, я буду давати її в такому порівнянні. Спочатку ми подивимось на прямолінійний рух, який ви, мабуть, пам'ятаєте. Якщо у нас є точка, спочатку вона розташована в ось в цьому місці, а потім ось сюди вона рухається. Ми з'єднаємо ці дві точки, це буде переміщення. Якщо ми обираємо ось направлену праворуч, то у нас є початкова координата точки, є кінцева координата точки. І щоб знайти переміщення, проекцію переміщення, ми повинні із початкової координати вичислити начальну координату. Ну, все ми це робили з вами, це було і в дев'ятому класі, і зараз в десятому класі, ми все це пам'ятаємо, але точно так же, аналогічно, совершенно, ми можемо робити і з обертальним рухом. Якщо в нас є точка, але вона буде рухатися не по прямій, а по дугі кола, ось сюди. Вона переміщається в положення два. Ми дорисуємо коло, по, по якому вона буде рухатися. Покажемо радіус-вектор початкового положення, радіус-вектор кінцевого положення. В нас є радіус, є кут, на який вона повертається. Цей кут, він має назву кутове переміщення. І все інше буде точно так же. Ми можемо це порахувати. І якщо я буду проводити паралель між прямолінійним рухом і обертальним рухом, то в нас з'являються декілька величин, які однакові. І ми це будемо на наступному уроці використовувати. Дивіться, якщо я беру кінематичний Якщо я беру брюки превращаются, алло. Так, якщо я беру кінематичні характеристики для прямолінійного і, соответственно, обертального руху, то у нас є переміщення, яке позначається буквою S, і є кут повороту, який позначається буквою Ф. Іноді кут повороту можуть, можуть називати кутове переміщення, і це теж буде правильно. Далі в нас є швидкість прямолінійного руху. Ну, я в проекції на ось іксов написала, можна, можливо, тут писати і в векторному вигляді, і для інших проекцій неважливо. Але якщо я буду з такого ж принципу писати кутову швидкість, і як у нас, як тут зміна координати, так у нас буде зміна кута повороту. А час, зміна часу, вона так і буде виглядати. Тобто кутова швидкість совершенно чисто математично виглядає точно так же, як для прямолінійного руху швидкість. Якщо я записую прискорення, то це швидкість зміни швидкості. Тобто здесь у нас швидкість зміни координати, здесь швидкість зміни угла. Ну, або кутового, кута, кута або кутового переміщення. Здесь швидкість зміни швидкості, ну, лінійний в даному випадку, здесь буде швидкість зміни кутової швидкості. Тобто ідейно, ідейно, математично це виглядає однаково. І якщо ви добре пам'ятаєте всі формули для прямолінійного руху, у вас не буде ніяких проблем. Щас ми дальше, щас ми дальше знов ще потроху подивимось. Але, але невольно возникає питання. Ну, навіщо? Навіщо ми це робимо? Ми вже добре знаємо всі е, характеристики для ось таких переміщення, там швидкість, прискорення. Ми же з вами, коли точка матеріально рухалась по колу, ми же там з вами шукали прискорення не кутове. Ну, кутове теж прискорення шукали, та та тож, навіщо ми це робили? В нас там було прискорення, ми його поділили на нормально, тангенціально, теж щось робили. У нас є лінійна швидкість, коли тіло рухається по колу. Ну, тобто у нас є, є всі ці переміщення там є. Всі ці характеристики в нас є і для руху по колу. В принципі, вони є. Навіщо ми ось це городимо? Навіщо нам? Хто придумав ці кутові величини? Чому їх вводять? Як ви розумієте? Якщо ми беремо велике тіло, воно буде обертатися. Навіщо нам кутовий, коли у нас є лінійний, ми можемо іми все описувати?
Ну, потому что, наверное, одновременно, как вы сказали, тело может и поступально, и обертально рухатись, и будет очень неудобно э, мешать э, одинаковые буквы в одной задаче.
Ну, це е, так, але, але дивіться, якщо в нас є коло, і різного радіусу кола, лінійна швидкість, вона завжди перпендикулярна буде радіусу, але на різних відстанях від центру вона буде різна. Тобто, якщо ми беремо якесь тіло велике, і ми будемо його обертати навколо осі, то його лінійні характеристики вони будуть залежати від того, на якій точці цього тіла розполож... розташовані е, ці розсматриваємо величини. Але якщо ми беремо кутові величини, то кут, на який повертаються всі точки тіла, вони будуть однакові. А це означає, що і кутова швидкість для всіх цих точок буде однакова. А це означає, що і кутове прискорення для всіх цих точок буде однаково. Тобто кутові величини для тіла, яке обертається, використовують з того приводу, що вони однакові для всіх точок твердого тіла, яке буде обертатися. І тому ми використовуємо кутові величини, і ми потім з вами зрозуміємо, що це дуже класно, що так змогли вигадати і придумали, як описувати рух твердого тіла, що ми не використовуємо ці лінійні величини, характеристики, тому що вони різні для кожної точки. Представте собі, у вас огромне тіло дуже дивного, дуже дивної форми, неправильне якісь, і вам потрібно описувати рух этого тіла навколо якоїсь осі. І кожна точка рухається по-різному. Це треш. Але якщо вони, ми беремо углові величини, то всі величини углові для нього кутові, вони будуть однакові. Круто? Тому це вихід із положення, тому давайте будемо проводити дальніше порівняння. І так, якщо у нас <clears throat> самий простий, простий випадок, це рівномірний рух, то якщо точка рухається по прямой, рівняння її руху це <laughs> добре, рівняння її руху це х дорівнює х нульової плюс vxt. Це якщо рівномірний рух. Точно так же ми можемо записувати фі буде дорівнювати фі нульової плюс омега t. Даже навіть простіше, тому що здесь нам проекції потрібно були, а може, може бути ще векторні напрямки, а тут у нас, ну, модуль. Але так лафово буде тільки до завтрашнього уроку. Ну добре, поки що радуємося, що так все класно. На, наступне. У нас можуть бути рухи з постійним прискоренням, якщо рух прямий, щось воно не хоче швидко виставлятися. І може бути, бути у нас рух з постійним кутовим прискоренням. Якщо рух по колу, ми трохи задач таких розглядали, але дуже мало. Ну, зараз нам потрібно буде кутове, кутове прискорення, ми будемо його часто використовувати. Досить часто. Тобто, якщо у нас прискорений рух, то в цьому випадку, якщо ми рухаємось по прямій, то швидкість визначається ось такою формулою, але це може бути і напрямок по Y, і по іншим осям може, це може бути, але це може бути вектор, неважливо. Якщо рух по колу, то, соответственно, формула виглядає ось таким чином, де омега нульової – це початкова кутова швидкість. Це теж добре. Теж добре.
Якщо ми говоримо про координату, коли рух прямий, то у нас стандартна формула, але якщо я х нульове приберу або напишу, що х мінус х нульове, ми пам'ятаємо, трохи вище я вам показувала, що це переміщення. І ось це у нас буде формула для переміщення, ну, проекції переміщення. Якщо рух по колу, то така ж сама формула. Якщо ми із фі вичтемо фі нульове, це буде кутове переміщення. Тобто кут, на який повертаємось. Це початковий кут, це кінцевий, ну, кутове переміщення теж. І тоді знову формула точно така ж. В нульове, омега нульове, Т, Т квадрат, а х бета. Ну, все те ж саме, якщо ми аналогію цю бачимо з вами. Ну і для формул переміщення, пам'ятаєте, у нас должно бути три формули, я тільки одну поки написала, але є різниця квадратів на подвійне прискорення і є сума, полусума швидкостей на час. І те ж саме є в нас для е, кутового переміщення. Ну, його можна зазвичай дельта фі позначити. Але все те ж саме, тільки ми заміняємо лінійні швидкості на кутові, лінійне прискорення на кутове. Все, все у нас однаково. Якщо у нас є зв'язок між лінійною кутовою швидкістю, а він, ой, тихо, а він у нас є, то ми можемо е, такий же точно зв'язок знайти і для прискорень. Але там трохи складніше буде. Тому що, тому що, тому що, ось. Тому що, якщо ми говоримо, в нас є два напрямки, два, е, дві складових для прискорення. Пам'ятаєте, є тангенціальна, яка характеризує зміну швидкості за яким параметром, пам'ятаєте? Якщо тангенціальна. За яким параметром змінюється швидкість? За напрямом, але за модулем. Добре, за модулем. Довго включайтесь, вибачаюсь. А якщо у нас нормально, то за напрямом, соответственно. І якщо ми говоримо про прискорення, то ми його якраз розкладаємо на дві складові, і вони будуть у нас катетами прямокутного трикутника, а прискорення само буде гіпотенузою. Ми це робили з вами, і тому я можу це підставити сюди. Ну, R ми можемо навіть за корінь винести, таке можливо, тому що тут r квадрат. Але це формула трохи складніша, ніж та, яка була у нас для швидкості лінійної і швидкості, соответственно, кутової. Тобто там просто через радіус, а здесь ми радіус теж винесемо за дужки. Але під корнем в нас буде вже і кутове прискорення, і кутова швидкість в квадратах. Це в нас, ну тут взагалі в четвертій степені, ступені буде, тут в квадраті. Тобто тут зв'язок трохи складніший. Ось така у нас пропедевтика з вами була на початок Наступного уроку. Це завтра. Завтра у вас такий дивний день буде. Я даже сама не дуже розумію, як ми будемо це робити там. Я думаю, як я буду новий матеріал розкида- розкидувати. Але, але в нас залишається ще п'ятнадцять хвилин, і це добре, я якраз при- приблизно так і працю- е, планувала. Дивіться, ось це ваші домашні задачі, все інше ви знаєте. Давайте я завершу запис на цьому, тому що иначе ми так ні- ніколи не дійдемо до нужних нам речей. А це буде прикро.